Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в нас 24 грудня і 13-й день подарунків. Хто не знає, можливо, для когось це буде зараз сюрпризом, сьогодні в Brawl Stars на 13-й день роздають безплатний скін на Кольта. Ангел Кольт, ось так він виглядає, і зараз ми його будемо забирати. Але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. І я починаю. Єдине що, я ще не забирав подарунки від 6-го дня, тому зараз це все швиденько заберу і включу запис вже, коли буде 13-й подарунок. Можливо, хтось не знає, які у нас були подарунки. За 6-й день нам давали значок на Міко, за 7-й день нам дають стардроп, забираємо, випадає нам сверхрідкий, а з нього нам випадає... Коли пофіксять цей баг, мене тут так дратує. Ось, випадає нам 50 очків сили, звісно, хотілося б щось краще, але нехай буде. За 8-й день нам дали епічний значок і рідкий значок на Міку. Забираємо 9-й подарунок. Тут нам знову дають стардроп. Жаль, що не легендарний, але... Ну, нехай буде, але краще було, якби насипали, наприклад, монет. Тому що коли випадають очки сили, це не дуже корисно. І лишається у нас 10, 11, 12 та 13 день з кольтом. Точно напишіть, хто вже його забрав, цей скін. До речі, вчора мав вийти відосик про 47 тисяч кубків, я його випущу, напевно, завтра або сьогодні під вечір. Я то його на канал загрузив, просто штука в тому, що я його загрузив приватним, тому що HD, ну типу ти загрузив відос і там HD грузиться ще хвилин 20-30. Я врубав фільм, і я забув опублікувати. Десь годинка 7 вечора була. Тому публікую завтра. А сьогодні виходить у нас відосик про кольта. О, 90 кредитів, це вже краще. Правда, у мене то все йде на всесвітню славу, но краще, ніж очки сили. Знову стардроп. Ну давай хоча б епічний, щоб хоч щось було, все-таки подарунок, Новий рік на носі. А, рідкий. Ну і давайте, що звідси випаде. Мені здається, що може випасти тільки очки сили. Реально, якщо випадуть, то у стардропах нема сенсу. А, ну. Круто, що сказати. Забираємо 12-й день. Ну, загалом подарунками я, ну, частково задоволений, все-таки безплатний скін, безплатний бравлер, плюс значки, плюс легендарний стардроп буде на 14-й день. Це не так вже й погано, але могло бути і краще. І, по-моєму, фінальний день будуть давати геми, якщо я не помиляюся. Якщо чуєте шум, то я це, можливо, переозвучу, можливо, ні, тому сорі. Все, випадає ще один стардроп, відкриваємо, знову сверхрідкий. Так, вибачаюся за шум. І так, фінальний подарунок, день 13. Зараз забираємо з вами скінчик. І ось він випадає, наш скін Ангел Кольт. А, темний Ангел Кольт, перепрошую. Ой, Supercell Make.
Прекрасний скін, як на мене, тим більше безплатний. Ага, так ще й буде іконка. І це емоція, так? Так, вроді емоція. І так, залишається 14-15 день, на 15 будуть геми, на 14 буде легендарний стардроп. Це імба. Я вже вибираю цей скін. У мене є на кольта Акула Кольт і, по-моєму, за 500 блінків. Так, кольт в мене на горі десь є. Так, ось 11 сила. Так, в мене є 4 скіна. Ну, звісно, це є чисто бомжарський, є Акула Кольт за Brawl Pass. І тепер темний Ангел Кольт. Ну, він виглядає краще, звісно, чим Акула Кольт, але він зараз буде у всіх, тому, не знаю, скоріше всього залишу Акулу Кольта. Ну, до речі, ось в цьому оформленні він виглядає дуже круто, особливо задній фон, так, знаєте, доповнює його. Карта в нас, ну, озеро мертвеців, ну, для кольта вона не підходить, але затестити я повинен. Тобто анімацію ульти, атаки, надіюся, вона є. Значить, шум, то ще раз вибачаюся, хочу записати зараз, ну, типа, свято, там, шум різний, всі готуються. Так, анімація атаки є. І, до речі, крута анімація. Я чекаю, коли я зустріну ще одного кольта з таким скіном. Я впевнений, що я його зустріну до кінця за сьогоднішні каточки. А я планую зіграти мінімум дві. Так, Фенг, так, Бул, Бул. Добре, я пробив трохи була, але від всяких Едгарів треба втікати. Ой, а що це я роблю? Добре, Фенг виніс. Стоп, а Леон клон? Так, клон. Фу, бо так нагло йшов, я вже думав в рілі той от Леончик. Леончик, Леончик. Не автоатач, мені якось по фану, просто хочу набити ультушку. Ультушку, то сказав. Ульту і собі чуть привідкрити карту. Наприклад, ось так. Так, анімація ульти є, вона, знову ж таки, прикольна. Класно, що це змінено. Цікаво, як буде виглядати з гіперзарядом. Скоріше всього, що багато придеться переозвучити. Ну, окей, типу. Типу, окей, так, ну, не замочили. Ну, в принципі, скін сам хороший, ще би я нормально грав за кольта. Взагалі би, ну, ідеально було. Ладно, граємо ще одну каточку, і відос вийшов десь короткий, бо там багато придеться вирізати, дуже довго грузилися подарунки, виріжу я десь, ну, хвилини дві, точно, може і більше. Плюс невдалих кадрів було, дублів кілька. Тому таке. За любий шум, вибачайте, не знаю, якщо буде часто переозвучу, але, типу. Ну, до речі, Міко для мене це взагалі проблема. Я на такій карті ще. Так, добре, зараз будемо пробувати когось виносити, наприклад, Фенга, хоча він і контрить Міко, але він і мені буде мішати. Тому таке.
Ой, а Бібі у нас мансити. Ой, а що я роблю? Ай, мене зажимають. Ой. Ой, вибігаємо сюди. Він достане? Він достав. Я сумнівався, що він достане. Та це ні, ну типа 3 Міко, ну це вже бред, по-перше. По-друге, проблема для мене. Угу. Ну, коротше, як і казав, Міко це велика проблема. Ну, що я можу сказати? Скін дуже крутий. Зараз зіграємо ще одну фінальну каточку, постараюся нормально відіграти. Загалом скін мені дуже подобається, особливо візуально, та й змінена анімація ульти і атаки, що теж не менш важливо. Ну, як для безплатного скіна це взагалі імба. Там, що, які нам скіни роздавали безплатно. Так, ну за чемпіонати було багато, за випробування, точніше, було багато скінів. Ну, скіни нам які роздавали: Ретро Брок, Зомброк. Ні, Зомброк то було випробування. Ретро Майк. Ну, коротше, ось цей скін, може, він мені просто ще не приївся, як інші скіни, але, як, ну, як я вже і сказав, безплатний скін імба. Імба, пропоную зайти, лишнім вам точно не буде. Так, виносимо Едгара, получаємо 5 банок, біля мене ще 2 Едгара. Ну, я не сильно боюся, але розумію, що винести можуть, якщо дострибнуть. Не знаю, чому ось цей зліва Едгар не заскочив на мене. Ну, не заскочив і добре. До гіперзаряду лишилося не так багато, хотів би ще з ним зіграти, бо на кольті я не грав давно. Давайте рознесемо центр, просто щоб було менше стінок і відкрити карту. Давайте когось пошукаємо. Перевіряти кущі, бо на Едгарів лізти я, чесно кажучи, не хочу. Хочу нормальні кубки. Ух ти. Так, Пайпер. Тепер головне не підставлятися і... О, вона вийшла, треба підходити і зажимати. Ну, по суті, в неї, звісно, є ульта, але її дим піджимає, тому... Ну, взагалі, затімитися може і вигідно, але в мене бажання нема. Бажання нема з кимось тімитися. Я хочу взяти топ-1, тим більше в мене 5 банок. Шанси є, але там один Міко і мене немає. До речі, народ, напишіть, наскільки імбовий Міко для вас. Хто чекає, щоб його пофіксили, бо я з нетерпінням чекаю. Я його апну 25-й, думаю, хоча я постараюся, а потім нехай фіксять, бо це жесть. Я собі не можу доапати Дага на 25-й. Там було 700 кубків, і я буквально 3 каточки всі сливні, тому що ну, Даг його не контрить взагалі. Так, мене винесли шостим. На момент записі цього відео було 12:30. Ну і на цьому закінчувати, мені ще його монтувати і виселяти на канал. Тому дякую кожному з вас за перегляд, хто дивився цього моменту, кодове слово «Золотий подарунок». Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажміть на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.